Чудово! Я прибув до палацу хранительки різдвяних мрій першим. Значить, моє бажання таки здійсниться.
Олафе, пропусти нас! Ми все-таки дівчата.
От іще! Ставайте в чергу!
Дівчиська ще ніколи не заслуговували на мою увагу.
От нахаба!
Ану, розступіться! Першим завжди був той, хто найсильніший.
Пропустіть нас! У мене пільги, я принцеса.
Не скандальте, міс! У мене посвідчення.
Першою буду я!
Наша мрія найкраща!
Ні, моя!
Моя!
Пропустіть! Маленьких треба пропускати.
Яка невихованість!
Це просто жах!
А це ще хто?
Перепрошую, це тут можна здійснити свою заповітну мрію?
Хто ти, казкова дівчинко?
Я Сніжинка. Я щойно народилася із снігової хмаринки.
І в тебе вже є своя заповітна мрія?
Так, звичайно, є.
Про що ж ти мрієш, маленька?
Я дуже хочу дізнатися таємницю Різдва.
Дізнатися таємницю Різдва і це все?
Навколо усі говорять про різдвяні свята, різдвяні бажання, різдвяні подарунки. А що ж таке Різдво?
Що це? Хтось сказав про Різдво? Хто?
Дізнатися про Різдво. Яке чудове бажання! Сніжинко, у тебе особлива, виняткова і неймовірно чиста мрія. Я, не зволікаючи, виконую твоє бажання, мій маленький друже.
Тихо, тихо повідає нам стара колядка, як у яслах спочиває пресвяте дитятко. Заясніла над вертепом зіронька велична.
Ангел сповіщає з неба про спасіння вічне. Всі дерева й трави сплять, тихо зорі мерехтять.
Лиш одна ясна зоря до вертепу зазира. На духмяне ложе сіна Божого поклали сина. І співа Марія ненька, спи, Ісусику маленький.
І вівчарики, і вівці йдуть Ісусу поклониться.
А дерева й трави сплять, тихо зорі мерехтять. Радісну звістку принесла зоря, дивна зоря. Там у печері лежить немовля, святе немовля. В небі побачивши віщу зорю, Божу зорю, йдуть мудреці поклонитись царю, Ісусу царю. Небо співає, Христос народився, радістю дивною світ звеселився, хай утішається кожна родина, славить народження Божого Сина. В цілому світі це день торжества, день торжества. Дзвінко співаємо пісню Різдва, святого Різдва. Небо співає, Христос народився, радістю дивною світ звеселився, хай утішається кожна родина, славить народження Божого Сина. Небо співає, Христос народився, радістю дивною світ звеселився, хай утішається кожна родина, славить народження Божого Сина.
Пастушкам біля отар ангел радо промовля: народився нині цар, в яслах знайдете маля.
Небо співає, Христос народився, радістю дивною світ звеселився, хай утішається кожна родина, славить народження Божого Сина. Небо співає, Христос народився, радістю дивною світ звеселився, Хай утішається кожна родина, славить народження Божого Сина. Христос народився. Славімо Його! Дякую вам, друзі. Тепер я все знаю про народженого Спасителя, про ангелів і пастушків, про небесну зорю і про велику радість. Моя мрія здійснилася.
Нехай твоя мрія, добра дівчинко, освітить кожне серце, кожну думку.
Освітить кожну думку? Але як? Невже даремні всі мої навіювання? Але чому? Як це могло трапитися? У всьому винна мрія маленької сніжинки? І що тепер?
Що тепер?
А. Ти програв.
Б. Краще б тобі піти звідси.
В. Світло сильніше за темряву.
Я програв! Я програв!
А маленька сніжинка має рацію.
Так? А що?
У гонитві за різдвяними бажаннями ми зовсім забули про суть Різдва.
Який сором! Ми усі піддалися владі володаря его.
Але ще усе можна виправити, друзі.
Справді, ви даєте нам ще один шанс?
Можна мені сказати? У мене є мрія. Я хочу допомагати кожному, хто потрапляє у біду.
І ми, ми теж!
А я зрозуміла, що бути скромною і щирою – це краще за будь-яку славу. Пробач, сестричко, я завжди тебе любила.
Нехай родинна любов панує в кожній оселі.
У кожному серці назавжди розтопиться крига байдужості.
А яскраве сонечко всім дарує радість!
Бажаю усім мати багато-багато друзів.
І ніколи не знати заздрості та зарозумілості.
Бути щирими і люблячими.
Жити у мирі, добрі та злагоді.
Які чудові різдвяні мрії! Нехай всі вони здійсняться! В сяйві зір кришталевому чистому,
Поспішаючи в кожну оселю, принесе на крилі білосніжному добру казку різдвяний ангелик. Світ засяє вогнями барвистими, це земля зустрічає Різдво, це стежиною світлою чистою, де велике святе торжество. Нехай різдвяне диво дарує мить щасливу, і серце щиру радість віднайде. І як у добрій казці незнане тихе щастя, у кожен дім назавжди увійде. Нехай різдвяне диво дарує мить щасливу, і серце щиру радість віднайде. І як у добрій казці незнане тихе щастя, у кожен дім назавжди увійде.